У програмі перебування делегації Євросоюзу також були відвідини північного гірничо-збагачувального комбінату. Зокрема, гості побували на дробильній фабриці номер три. Цей об'єкт є одним із найкрупніших інвестиційних проєктів в Україні, тому зацікавленість європейців ним була не випадковою. Розпочалася екскурсія з інструктажу з техніки безпеки та промислової безпеки. Потім гостям запропонували ознайомитися з серцем фабрики диспетчерською. Спеціалісти розповіли представникам делегації, що подібний центр включає в собі єдину стандартизовану інформаційно-технологічну платформу, а це дозволяє виконувати всі завдання ай ті рівня. Далі делегація вирушила на оглядовий майданчик першотравневого кар'єру. Тут гості дізналися про його виробничі потужності та оглянули техніку. Звичайно, що вражень було багато.
Well, it is not my first time in Kryvyi Rih.
Це мій другий приїзд до Кривого Рогу.
I've been here in uh, two thousand six in nine May for the Day of Europe that was celebrated in Kryvyi Rih.
Три роки тому я був у вашому чудовому місті на дні Європи в Україні. Стосовно кар'єру, то він вражає. І ті цифри, які називають тут, дають підставу, аби говорити про те, що цей об'єкт відіграє значну роль в економічному розвитку не тільки регіону, а й країни.
Well, uh, the purpose of my visit to Kryvyi Rih was to visit the, the rayons where we have the community-based projects. The Oblast administration included this visit as part of the...
А це впливає на імідж України як стабільної держави у гірничодобувній галузі.
I have also been in this uh, open cast mine before.
I am absolutely first time I see a mine in Ukraine, uh, open pit mine.
Я вперше на власні очі побачив такий об'єкт, хоча подібний бачив у Чилі, але цей значно більше і потужніші.
I've seen very big mines like this only in Chile. I'm very interested because, you know, I work very much with uh, S C M, uh, the holding of Metinvest.
Загалом, я тепер переконаний, що ваш регіон не тільки сильний в аграрному компоненті, а й в гірничому. До того ж, всі умови техніки безпеки на північному комбінаті відповідають міжнародним стандартам.
We have uh, pushed Metinvest to become a socially, corporately, socially responsible employer, conditions that meet the international requirement.
У нас вистачило часу, аби переконатися у цьому. Супроводжували представників Євросоюзу у поїздці на північний комбінат перший заступник міського голови Костянтин Павлов та голова Дніпропетровської облради Євген Удод.
Экономический потенциал города Кривого Рога э, занимает э, очень значительное место в экономике Украины, поскольку по итогам работы две тысячи одиннадцатого года город Кривой Рог стал первым городом в Украине э, по объемам производства продукции и произвел продукции на сумму восемьдесят восемь миллиардов гривен. Поэтому, учитывая тот весомый вклад в экономику города, который есть на сегодняшний день, соответственно, мы сегодня и посещаем те объекты, которые делают основной вклад и в экономику города, и в экономику области, и в Украину в целом. Поэтому я уверен, что и дальнейшее сотрудничество с представительством Еврокомиссии в Украине будет э, на самом высоком уровне. А со своей стороны, со стороны от имени города, от имени криворожан хочу поблагодарить и господина Жозе Мануэля Пинту Тейшейра, и всех сотрудников э, Еврокомиссии в Украине за то сотрудничество и плодотворную работу, которую мы сегодня имеем.
Завершився візит делегації відвідуванням музею гірничої техніки під відкритим небом.